Звісно, страшно. Мені здається, будь-якій людині, котра не звикла до цього, там, чути, відчувати там якісь прильоти і все. Ну, я не знаю, мабуть, людини, якої б не було страшно. Всі колеги, коли остаточно покинули вже наші міста, які ми обслуговували, ну, з самого початку, то всі передислокувались до Дніпра. А ось 8 листопада вже приїхали сюди.
Вадим Цибенко – патрульний поліцейський із Луганщини. Спершу працював у Лисичанську, опісля в Дніпрі. Тепер з колегами нестиме службу у Дубні. 13 листопада у місті розпочав роботу новий підрозділ патрульної поліції, у якому працюватиме 62 працівника, з яких 42 – це поліцейські із Донецької та Луганської областей.
Із великого колективу відділу, який буде працювати, обслуговувати Дубенський район, 42 чоловіка – це наші працівники з Маріуполя і з Луганської області. Це підрозділи, які до останнього знаходились перед входженням ворога на тимчасово на сьогоднішній день окуповані території. Надію, що недовго нам буде чекати визволення цих територій, але на сьогодні ми раді вітати всіх наших працівників, які пройшли горнило війни, в тому числі разом з працівниками управління патрульної поліції Рівненської області. Ви тепер складаєте один великий колектив.
Створення нового підрозділу на Дубенщині – це реалізація чергової безпекової ініціативи з оптимізації реагування поліції на заяви та звернення громадян, яка передбачає обслуговування патрульною поліцією території всього Дубенського району. Рівненщина стала пілотною областю в такому проєкті. Далі він масштабуватиметься на всю Україну.
Це проєкт в декількох напрямках пілотний. По-перше, пілотний в тому, що йде реформа Нацполіції і підсилення ролі патрульної поліції, тому що ми розуміємо, що патрульна поліція при тих викликах, які є сьогодні, вона відіграє дуже важливу роль. Дубенщина буде першим регіоном, де ми маємо за короткий термін покрити повністю сервісом надання послуг патрульної поліції. Тобто фактично кожен населений пункт буде покритий саме зоною відповідальності патрульної поліції.
Особовий склад підрозділу в безперебійному режимі обслуговуватиме територію райцентру та забезпечуватиме безпеку дорожнього руху на двох загальнодержавних дорогах міжнародного значення.
На даний момент виклики в районах, в сільській місцевості, в районних центрах обслуговують районні відділи та відділення поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Після впровадження другого кроку цієї реформи це реагування буде передано на управління патрульної поліції в Рівненській області. Тобто фактично вся превенція, все реагування на виклики буде за управлінням патрульної поліції. В головному управлінні залишиться штат оперативників, слідчих та інші підрозділи Більш профіль.
Для того, аби освоїтись на новому місці з поліцейськими, які прибули у нашу область, працюватимуть місцеві. Вони обмінюватимуться досвідом, кажуть, головна мета – безпека громадян, тож сумлінно виконуватимуть свої обов'язки.
Ну, звісно, було важко, тому що це дім. Покинути дім – це дуже складно. Емоційно дуже складно. Ну і там залишатися вже не зовсім хотілося, тому що і обстріли були, і все було. Ну, ми вже керувалися тим, що Маріуполь перестає бути українським містом, а жити під окупацією ми не хотіли. Вже ми вдячні все-таки ОПП місто Рівне, тому що нас дуже тепло зустріли, нам допомогли всім, чим могли допомогти, тому я вважаю, що ми спрацюємось.
У неділю патрульна поліція уже виїхала у місто та на траси міжнародного значення з проблисковими маячками. Попереду другий етап, на якому вона покриє увесь район. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.